Є яблучка, дуже класні Італія яблука, по 800 гривень за ящик, але це просто вони тверді, сочні, класні, солодкі.
Це Італія, оці обидва.
Да, і червоні, і зелені.
Угу.
По виноградах у нас є 1600 гривень, є 2200 є, є ось 150 гривень Греція за кілограм, там не за ящик, бо тому що різна вага.
Угу.
Тоже класна ось така жовтенька, але оця ось лімоночка, вона дуже смачна.
І ціна?
Що у нас виходить 1600 ящичок.
1600 ящик цей, а ця?
Так, кавунчики 1900, 1600, кавунчик 1850 і 2,5 без кісточки.
Все за ящик ціна.
Це за ящичок, так.
Угу.
Дуріан залишимо ми.
Оцей.
Да, з цікавості загадкою. <laughs> Приходять, уточнюють, я не хочу просто лякати людей, він дуже, ціна його.
<laughs>
Є грушка Італія, у нас теж дуже класна, є 1300 ящичок. Дивіться, по 2000 гривень є, по 2100 є, по 2000, по 2 лимонна пітахая є.
Угу.
Ось жовта найсолодша із цих всіх, як на мене.
Угу.
Тобто є 1350 папая, є бабако, боже.
Бабако.
Бабако, да, дуже класний фрукт. Манго, полуниця, боже, да, все в одному манго.
Все в одному.
Так.
Кактуси.
Кактуси 1000 гривень ящичок, 950 гривень за пачечку, 1400 дуже крупна, дуже класна.
Угу.
Ананаси крупнючі, 1500 ящичок.
Да, ну Дельмонте це топ в ананасах.
І є ще Доріум преміум класу, стоїчка, 3500 за ящичок, дуже класний ананас, смачний, просто ароматний. Я не знаю, ні з чим порівняти навіть не можна. По манго в нас ще є, дивіться, є дуже класний Бразилія, 3000 гривень за ящичок. Є ось такі малесенькі по 1800, 1700, дивлячись, який сорт. Так, у нас навіть є каштанчик, кому цікаво, 2300, мішочок, будь ласка, 5 кілограмів.
Будемо ще. І каштанчики. А скільки мішочка? 5 кіло.